Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство оборони Російської Федерації розповсюджує інформацію про так званий прорив кордону в районі Курської області і про те, що в цей регіон Російської Федерації висуваються резерви російської армії для боротьби з українськими військами, які нібито увійшли на територію Курської області. Що достеменно відбувається у цьому регіоні Російської Федерації, ми, звичайно, знати не можемо. Спираємося виключно на інформацію, яка надходить від російських офіційних джерел і від російських пабликів. Може бути і так, що ці повідомлення з Москви, Курська, Суджі, виправдання тих ракетних атак, які ворог здійснює у районі Сумської області. Ви знаєте, що сьогодні була атака на Сумщині, і що ми взагалі можемо говорити про приготування росіян саме до прориву кордону, однак не кордону України з Росією, а кордони Росії з Україною. Адже ми пам'ятаємо, що на початку російсько-української війни Сумська область була однією з цілей російських окупантів. Однак, якщо спиратися саме на російські джерела, бої якраз відбуваються в районі міста Суджа у Курській області. Тут відбувається і боєзіткнення, і захоплення у полон російських військових, і обстріли за допомогою дронів і безпілотників. І водночас ми знаємо, що ці події розвиваються на тлі тяжких боїв на Донбасі, де ворог намагається просуватися із метою окупації нових населених пунктів у Донецькій області. Я нагадаю, що захоплення всієї Донецької і Луганської області – це взагалі перша тактична мета Володимира Путіна ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, коли російський очільник говорив про так зване відновлення територіальної цілісності Донецької і Луганської народних республік, невдовзі анексованих Російською Федерацією разом із Херсонською і Запорізькою областями. Але разом із цим ми маємо усвідомлювати, що війна може розвиватися у різних напрямках. І якщо дійсно українські війська можуть діяти на території Курської області, хоча ніякої офіційної інформації про це, звичайно, немає, і про це навіть не повідомляють такі організації, як ер де ка, які раніше, як відомо, виступали із заявами щодо застосування своїх бійців на території Білгородської області. Якщо дійсно це відбувається, це просто свідчить про факт можливості проведення бойових дій не тільки на території України, хай навіть і на території, яка окупована російськими військами, але й на так званій суверенній території Російської Федерації. І ми маємо усвідомити ще одну досить очевидну річ, що без проведення бойових дій на території Російської Федерації, без знищення живої сили і техніки ворога на території саме Російської Федерації, говорити про якесь закінчення війни у осяжному майбутньому, про якісь перемовини між Росією і Україною навіть щодо припинення вогню між двома арміями не доводиться. Тому що в разі, якщо немає жодних бойових дій на території самої Російської Федерації, це взагалі досить важко уявити. І досить важко схарактеризувати це як справжню війну, тому що війна ця відбувається на території України, на суверенній території України. Як на тій території, яка анексована Російською Федерацією, так, як відомо, Росія намагається розповсюдити цю війну і на ті території, які не вписані сьогодні у фейкову Конституцію Росії. Але, що б там не було, війна у суверенних кордонах України – це швидше спецоперація, ніж війна, тому що сама Російська Федерація взагалі може не звертати жодної уваги на те, що відбувається на території сусідньої держави, яку до того ж росіяни щиро ненавидять. А от якщо бойові дії відбуваються саме на території Росії, хай навіть і у прикордонних регіонах, це так чи інакше може призвести, ну, хоча б якусь кількість, навіть не громадян Росії, ми розуміємо, що громадяни Росії не впливають на те, що відбувається в їхній державі, на якусь кількість представників російського політичного і воєнного керівництва може навести на думку про необхідність хоча б призупинення війни в осяжному майбутньому. Без бойових дій на території Російської Федерації війна може, в принципі, продовжуватися до безкінечності, тобто до вичерпання ресурсів однієї чи іншої сторони, чи обох країн, які продовжують знаходитися у цій жорстокій війні на виснаження. Тому, якщо ми побачимо, що зараз відбувається у курських пабліках, і побачимо заклики до евакуації мешканців прикордонних територій, і побачимо прокльони на адресу української армії, то ми зрозуміємо, що навіть з пропагандистської точки зору це щеплення реальною жорстокою війною на виснаження. І пояснення росіянам, що ця війна рано чи пізно прийде і в їхні домівки, і зробить і їхню країну ареною повної життєвої безперспективності на найближчі десятиріччя двадцять першого сторіччя. Ну і цікаве інше, що у слідчому комітеті Російської Федерації голова цього органу, один з найближчих соратників Путіна Бастрикін, вже почав кримінальну справу по факту нападу на Курську область. І отут виявляється досить дивна річ, що коли російські окупанти нападають на Сумську область, на Київську, на Харківську, то це не кримінальний злочин, а просто так звана спецоперація, яка відбувається за указом їхнього президента Володимира Путіна. І з точки зору Москви це абсолютно легітимна річ, тому що росіяни сприймають всю територію колишнього Радянського Союзу як територію, на якій вони можуть розповсюджувати свій суверенітет і проводити будь-які воєнні дії, як за допомогою армії, так і за допомогою спеціальних служб Російської Федерації. А якщо українська армія скажімо, прориває російсько-український кордон і входить на територію Росії, щоб запобігти, скажімо, російському наступу на півночі нашої країни, це вже кримінальний злочин. І ця кримінальна справа Бастрикіна свідчить про справжнє ставлення Москви до України набагато краще, ніж будь-які інші заяви і дії російського політичного керівництва. Нагадую, що з точки зору Москви ніякого суверенітету в Україні немає, що це просто така ж територія Російської держави, як і будь-які території, які входять до складу самої Російської Федерації. І, звичайно, з країною, суверенітет якої не визнається навіть на рівні якогось там слідчого комітету, ніяких реальних перемовин ніхто вести не буде в осяжному чи навіть в неосяжному майбутньому. Так що перемовини, призупинення війни – це тільки результат їхнього виснаження і того, що вони мають проблеми на своїй території. Ну і, до речі, досить важливо ще й подивитися, скільки ненависті тепер у російських пропагандистських пабліках до України, до українського народу, до українських збройних сил. Головне, чого домігся Володимир Путін цією вже майже десятирічною війною, це встановлення такої атмосфери ненависті між двома сусідніми країнами, між двома сусідніми народами, яка, звичайно, не вичерпається і за багато десятиріч нашого подальшого співіснування у, можна сказати, прямому зіткненні. Тому що ці країни все одно будуть поруч, а народи будуть ненавидіти один одного все більше, більше і більше. І в атмосфері цієї ненависті, яка буде тільки збільшуватися з роками, нам належить прожити всі наступні десятиріччя, навіть якщо ми уявимо, що російсько-українська війна в якийсь поки що невідомий нам момент призупиниться чи припиниться. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Ну і користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру всім нам. Хай щастить!